Прилуцький краєзнавчий музей зберігає в своєму архіві безцінні артефакти та спогади минулих епох, а це більше 65 тисяч експонатів. Серед унікальних артефактів і дерев'яні меблі, що були у вжитку родини Галаганів. Родина Галаганів є однією з найвідоміших старшинсько-дворянських династій на Чернігівщині. Український меценат, патріот, етнограф, піклувальник Прилуцького краю – все це про Григорія Павловича Галагана. Ще у вересні 1871 року Григорія Галагана було обрано головою Прилуцького дворянства. Він перебував на цій посаді до січня 1882 року. За цей період відкрив чоловічу та жіночу гімназії в Прилуках і багато народних шкіл, за що отримав звання «Почесний громадянин Прилук». Тетяна Зоць говорить, кожен виставковий елемент розповідає свою унікальну історію про минуле міста та його жителів. Серед таких і комплект унікальних дерев'яних меблів Галаганівського палацу.
І ми вибрали меблювання із Сокиринського палацу. Тобто це дерев'яні меблі, які знаходилися безпосередньо у Сокиринцях в Галаганівському палаці. Тому що, знову ж таки, меблі, здавалося б, вони ось такі великі, і ну, що там в них може бути помітного, але насправді є дрібнички, є деталі, на які варто зупинитись і звернути увагу. Ну, до прикладу, в нас є така підставка дерев'яна, і в ній на поверхні, круглій поверхні, є викарбовано таке, вирізблене, вірніше, напис, що з моєї улюбленої берези, посадженої там в саду. Тобто це ми розуміємо, що наскільки це особистісна була річ для Григорія Павловича Галагана чи взагалі для їхньої родини.
Не менш утаємничена історія про шафу, яка знаходилася в особистій кімнаті Катерини Галаган, яка була атрибутована нещодавно.
Коли ми готували виставку Галаганівську, бо до цього часу вона в нас була атрибутована як Маслова, як, скажімо, меблі Василя Івановича Маслова. Насправді виявилося, що це меблі Сокиринець, і цьому підтвердження є світлина, яку також з нею нещодавно вона була знайдена, з нею поділилася з нами науковиця Марина Будзар, от, яка, скажімо, достеменно так вивчає родину Галаганів, вивчає їхній побут, їхню садибу. І от, власне, на цій світлині ми віднайшли цю шафу.
Також варто звернути увагу і на офісний стілець Григорія Галагана.
Воно також зафіксовано на світлинах його робочого кабінету. І тут ось є також прикраси такі в орнаментах квітів. Але найбільш цікаве те, що, власне, це крісло, воно вже є на колещатках, і ми розуміємо про те, що зручності вони завжди були притаманні, скажімо, людям, які довго займаються якоюсь роботою за робочим столом. І, відповідно, ось варто також буде звернути на це увагу.
Саме ці експонати стали головним атрибутом під час зустрічі, присвяченій міжнародній акції «Неспішне мистецтво». Мета заходу – спонукати відвідувачів оглядати повільно і ретельно музейні експонати, адже чимало деталей втікають від глядацької уваги.
Як показує статистика, Відвідувач насправді не так довго затримується, оглядаючи експозицію. Ну, інколи так трапляється, що за 5 хвилин можуть пройти, хтось трошки довше, але це такий поверхневий огляд музейних експозицій.
Цьогоріч музейники знайомили з меблями палацу Галаганів, волонтерів Прилуцької філії Товариства Червоного Хреста України та представників Ради внутрішньо переміщених осіб міста Прилуки.
Неспішне мистецтво, власне, сьогодні дасть можливість нашій аудиторії зрозуміти глибинніше цінність наших експонатів, тому що їхня цінність полягає як в приналежності до епохи, до персоналії, так, власне, і їхня матеріальна цінність. В будь-якому випадку це є той безцінний скарб нашої локальної спадщини, яку ми зберігаємо і, власне, таким акціям намагаємося більш глибинно донести до нашої аудиторії.
Гостя заходу неспішного мистецтва Ольга Мартинова висловила слова вдячності за запрошення. Говорить, такі заходи не лише дозволяють відпочити від буденності, а й дізнатися про щось нове і цікаве.
Хоч і прийшла весна, начебто все і заквітло, ну все одно в душі ми якось почуваємо якусь тривогу. І тому якась годинка присвячена просто розповіді про епохи, що було раніше, це дуже важливо і корисно для нас, для нашого майбутнього покоління, а також і для людей і похилого віку, і для молоді.